Скіфські племена стали одним із перших і наймогутніших кочових народів, що населяли Україну. Вони з'явилися тут в пошуках кращих умов життя і затрималися аж на чотири століття. За цей час скіфам вдалося створити власну могутню державу, яка змогла пережити багато потрясінь. Але головне питання – куди зникли скіфи і хто їх знищив? Чи правда, що при смерті скіфських царів вбивали цілу їхню родину та слуг і ховали в одному великому кургані? І чи можна вважати, що українці є нащадками цього кочового народу? Перші свідчення про скіфів відносяться до восьмого століття до нашої ери, коли вони стали відомі у степах Центральної Азії. Їхнє походження на сьогодні не є достеменно з'ясованим, але вчені схиляються до того, що вони зародилися на території сучасного Казахстану. Тодішні джерела описували їх як могутніх кочівників, які успішно воювали проти власних сусідів. Внаслідок таких війн у цей період вони змогли стати господарями всієї Передньої Азії, захопивши частину сирійських, палестинських та іранських земель. Там скіфи спромоглися навіть створити своє державне утворення, відоме як Ішкуза, але воно не змогло довго проіснувати. Причиною цього став рух інших войовничих племен, які примусили скіфів покидати свої обжиті території і шукати нові місця для життя. Через це вони розпочали рух на захід. Далі проходили через Кавказ, де знищували місцеві племена, і вже після цього вони потрапили на південь сучасної України. Це відбулося у сьомому столітті до нашої ери, і з цього часу розпочинається епоха скіфського панування у наших степах. На той момент ці землі займали інші кочівники, а саме кімерійці, які з'явилися тут ще два століття тому. Але для того, щоб протистояти скіфам, в них не було жодних шансів, адже військова справа скіфських кочівників була однією із кращих серед всіх племен. Як наслідок, основним силам кімерійців під натиском сильнішого ворога довелося відступати зі степу, залишаючи його для нових господарів. Однак не все кімерійське населення бажало покидати придатні для пасовищ території, тож залишилося на своїх місцях та приймало зверхність скіфів. Останні зі свого боку не взялися проганяти їх силою, а натомість розпочали процес асиміляції. Таким чином, скіфські племена отримали у володіння не лише багаті землі, але й велику кількість людей. У процесі розселення скіфи опанували величезну площу земель, яка, окрім північного Причорномор'я і навколишньої місцевості, включала також і Крим. Імовірною межею їхнього заселення став район річки Дунай, де розпочиналися володіння інших поселенців, а саме фракійців. Серед всієї маси кочівників, які прийшли сюди, виділялося кілька великих племінних груп. За свідченнями давньогрецького історика Геродота, панівними серед них були так звані царські скіфи. Вони осіли на території між Дніпром та узбережжям Азовського моря, а також утвердилися у степовій частині Криму. Царські скіфи були елітою цього суспільства. Вони об'єднали всі інші відгалудження скіфського народу в одній державі на чолі із собою.
Окрім них існували і племена скіфів-кочівників, які займали землі між Дніпром та річкою Інгул та були відомі тим, що розводили коней для походів та боїв. На лівому березі Дніпра місцевий степ та лісостеп утримували скіфи-землероби, які займалися вирощуванням зерна для власного споживання. Ще однією великою і схожою групою племен були скіфи-орачі, які розселилися у лісостепі на правому березі Дніпра і також вирощували зернові культури. Саме ці групи племен невдовзі і утворили одну із перших відомих на наших землях державу Скіфію. А тим часом, поки ви дивитеся це відео, учні нашого курсу «Базована історія» активно готуються до ен ем те. І найважливіше, що лише за чотири місяці навчання вони вже зробили прогрес у плюс п'ятдесят балів до стартового балу ен ем те. Зараз ви бачите свіжі відгуки щодо нашого навчання. Ми створили двадцять унікальних відеолекцій, зібравши всю найважливішу інформацію та показавши всі події на нашій анімованій карті. Окрім цього, до кожної теми ми надішлемо вам короткі конспекти, презентації та шпаргалки дат. А для якісної підготовки до ен ем те вас супроводжуватиме наша менторка, із якою ви навчатиметесь на щотижневих уроках. З нами ви назавжди забудете про тонни конспектів та уроки із нудним вчителем. Ми знаємо, як зробити навчання цікавим, легким і водночас ефективним. Цей курс підійде учням різного віку, як меншим класам, так і старшим. Якщо зацікавились нашим навчанням та хочете отримати на ен ем те сто дев'яносто плюс, переходьте на ось цей Instagram та пишіть нам у Директ. На момент приходу скіфів у північне Причорномор'я його вже освоювали грецькі поселенці, які організували там декілька своїх міст. Скіфські царі не були налаштовані воювати з ними, оскільки бачили в них не ворогів, а представників найбільш розвиненої цивілізації у світі. Греки вже тоді створювали різноманітні ювелірні і коштовні вироби. Вони виготовлялися у спеціальних майстернях із застосуванням тонких методів і дорогоцінних металів, з яких переважали золото та срібло. Саме ці творіння і намагалися здобувати скіфські правителі. Серед найвідоміших ювелірних виробів, які скіфи придбали у греків, є знаменитий золотий гребінь із кургану Солоха, а також славнозвісна золота пектораль. Але якщо з південними сусідами скіфи налагодили стосунки, то з північним землеробським населенням ситуація була іншою. Тут кочівники робили активні спроби по захопленню нових земель. Зважаючи на експансію скіфів, місцеве населення, яке загалом було представлене племенами неврів, будинів і гелонів, було часто вимушене рятуватися втечею. Великі частини землеробського суспільства, яких можна вважати пращурами слов'ян, покидали свій обжитий лісостеп і осідали у густих лісах Полісся. Деякі групи племен все ж вирішили захищати свої володіння, але протистояти кочівникам довго не могли.
Мобільні загони скіфів, які стрімко пересувалися на конях і могли швидко оточувати свого супротивника, виявилися нездоланною силою для миролюбних землеробів. Як наслідок, скіфам вдалося здобути велику кількість полонених, що автоматично перетворювалися у рабів. Останні були не лише дешевою робочою силою, але й цінним товаром на продаж. Фактично таким двояким і кардинально різним чином складалася політика скіфських племен із їх навколишніми сусідами. І ось ми підходимо до важливого питання. Чи були скіфи лише тимчасовими завойовниками щодо пращурів слов'ян та майбутніх українців, чи все ж долучилися до їхньої еволюції? Станом на сьогодні фахівці схиляються до того, що скіфи могли бути нашими предками, але не у всій своїй масі. Ними могли бути лише ті кочівники, які осіли якомога далі на захід і з плином часу набули місцевих європейських людських ознак. Однак буде помилкою вважати, що лише вони були єдиними пращурами слов'ян та сучасних українців, оскільки у нашій еволюції брали участь різні народи. Таким чином, в наших жилах тече кров не лише скіфів, але й багатьох інших слов'янських, європейських та східних племен. А тепер нам варто розглянути скіфське суспільство та його організацію, адже вона дуже сильно нагадувала тодішні рабовласницькі імперії. Згідно з даними джерел, Скіфією керували три царя, але верховним з них був лише один, а саме володар так званих царських скіфів. Всі інші правителі, а також решта людей, були підпорядковані йому і його оточенню. Територія кочової імперії поділялася на великі провінції, які називали номами. На їх чолі стояли чиновники, походження яких велося напряму із царської родини. Основою влади була знать, яка здебільшого складалася із прославлених військових вождів, які здобули свій статус відданою службою та перемогами на полі бою. Поряд з ними важливе місце на соціальній верхівці займали жерці, які, як вважалося, мають надприродні здібності. Вони були ближчими радниками царів, керували релігійними обрядами та жертвоприношеннями, серед них, до речі, часто були людські. Статус скіфів серед інших визначався кількістю утримуваної худоби та коней. Чим більше їх було у власності, тим вищою і поважнішою була особа в очах людей. Тому не дивно, що саме у царів та їхнього найближчого оточення зосереджувалися найбільші обсяги худоби та коней, які могли нараховувати по тисячі голів. Фактично так і виглядало населення Скіфії із середини. А тепер погляньте на це фото. Це скіфський курган, найвизначніша поховальна споруда. Вона виглядала як високий земельний насип, під якими знаходилися могили поважних скіфів. Серед них були царі, славетні воїни або привладні діячі. Сьогодні відомими є декілька курганів, а саме Солоха, Товста могила, Гайманова могила та інші. І саме в них було знайдено чимало коштовних виробів, а також досліджено те, що може вас шокувати.
У тисяча дев'ятсот дванадцятому році відомий археолог Микола Веселовський розкопав курган Солоха. Під час досліджень була знайдена могила скіфського царя, і окрім коштовностей, поряд з ним виявили ще чимало тіл, яких принесли як жертву. Виявляється, що разом із померлим царем клали предмети, які мали служити йому у потойбічному житті – зброю, золоті прикраси, посуд, їжу чи вино. Після цього спеціально для поховальної церемонії скіфи вбивали дружин або ж положниць царя та навіть його слуг. Скіфи вірили в життя після смерті, тому вважалося, що люди та речі, поховані разом із царем, слугуватимуть йому в загробному світі. Ось, зокрема, як давньогрецький історик Геродот описував їхню поминальну процедуру. Коли скіфи ховають свого царя, вони викопують у землі велику чотирикутну яму. Після того, як тіло царя покладено в могилу, поруч із ним кладуть одну з його наложниць, попередньо задушивши її, а також його чашника, кухаря, конюха, посланця, кількох коней, частину його майна і золоті чаші. Це все робиться для того, щоб вони могли служити царю у потойбічному житті, як служили за його життя. У п'ятсот двадцять першому році до нашої ери в одній із ключових держав Азії, а саме Перському царстві, розпочалися масштабні зміни. Новим володарем став честолюбний Дарій Перший, який поставив перед собою мету повернути втрачений престиж своєї імперії. Багатонаціональне царство вже тривалий час підточував внутрішній розбрат, тож, щоб укріпити власну владу і державну систему, Дарій вирішив почати воювати. Завоювання нових земель могло неабияк укріпити царство, а також повернути йому внутрішню єдність, без якої воно не могло вижити. Амбіції Дарія були величезними, тож він спромігся організувати далекий похід, а за супротивника обрав скіфські племена. Останні на той момент вже досягли свого найбільшого розквіту, і перський правитель вважав, що здобуття їхніх багатств призведе до грандіозного успіху. Поряд із захопленням земель та ресурсів, Персія могла встановити контроль над регіоном Чорного моря, що дозволяло б напряму конкурувати із передовими греками. Величезне військо Дарія, у якому перебували воїни із близько вісімдесяти підкорених народів, розпочало свій рух до скіфських земель із Азії через Балкани. У п'ятсот чотирнадцятому році до нашої ери перси опинилися перед Дунаєм, за яким вже фактично розпочиналися володіння кочівників. Переправу через річку їм забезпечили грецькі союзники, яким було наказано утримувати тимчасовий міст доти, доки Дарій не повернеться після кампанії назад. Цар розраховував, що його могутній армії вдасться розібратися зі скіфами всього за шістдесят діб, але те, що очікувало його далі, було повною несподіванкою. Тодішній верховний правитель Скіфії цар Іданфірс розумів, що кочівникам протистоїть грізний ворог, тож власними силами зупинити його буде майже неможливо.
Тому скіфи запросили допомоги у сусідніх племен, частина з яких відгукнулася і тимчасово стала союзниками кочівників, але сил продовжувало не вистачати, тому протистояти набагато чисельнішому ворогу було практично неможливо. Зважаючи на це, скіфи обрали гнучку і найбільш дієву тактику боротьби, яка полягала в ухиленні від битви і поступовому знесиленні ворога. Дієвість цього задуму майже одразу відчула на собі перська армія. В авангарді сил Дарія рухалося елітне десятитисячне формування особистої гвардії, що було готове здолати будь-який опір. Але на їхній подив ніякої протидії своєму просуванню вони не зустрічали. Повсюди перси виявляли лише засипані джерела води та спустошені безжиттєві поля, яким, здавалось би, не було кінця. І лише інколи їх турбували поодинокі скіфські кінні загони, які раптово з'являлися у різних місцях і так само раптово зникали без сліду. Рухаючись на схід причорноморськими степами, Дарій все ж сподівався виявити головні сили опонента і розгромити їх. Але дійшовши майже до берегів Азовського моря, він наказав зупинитися та організувати табір для відпочинку. Перські війська вже були знесиленими, а відсутність води при величезній спеці робили їх фактично небоєздатними. Окрім цього, їхній бойовий дух стрімко падав, оскільки ворога не було розбито, а неможливість його виявити викликала постійний страх. Не маючи наміру очікувати гіршого, перський цар зрештою вивів свої війська з табору і розпочав другу спробу виявити степовиків. Зрештою, скіфи таки об'явилися, але не перед розрахунками армії Дарія, а у їхньому тилу. Більше того, кочівники змогли дістатися переходу через Дунай і заручитися згодою його грецьких охоронців закрити його. Таким чином, перси фактично опинилися у пастці, тож цар наказав готуватися до вирішальної битви. Однак після декількох символічних подій Дарій відмовився від бійні та вирішив відступати додому. Спершу скіфи надіслали до його розташування три дари, які передвіщали загибель його утримувачу. Другий випадок відбувся перед позиціями перської армії, порядки яких раптово почали руйнуватися через появу перед ними зайця. Ці явища не віщували успіху, тож, побоюючись своєї розгромної поразки, Дарій наказав вночі організувати відступ війська до Дунаю. Скіфи змогли виявити цей маневр лише з настанням світла і одразу кинулися навздогін, намагаючись перекрити персам шлях. Їм це вдалося, оскільки вони, як мешканці степу, знали короткий шлях туди. Опинившись на місці, кочівники змусили тамтешніх греків частково зруйнувати переправу, після чого вирішили вийти назустріч Дарію. Але останньому пощастило оминути степовиків і зрештою за допомогою греків відійти назад в Азію через річку. Таким чином, хоч персам і вдалося вціліти, вони зазнали ганебного і цілковитого провалу, не отримавши практично нічого. Проте це не була єдина перемога скіфських племен над своїми ворогами. У часи правління одного із найвидатніших скіфських царів Атея кочівники вели активну боротьбу за розширення свого впливу на Балканах. Метою цих заходів було домогтися встановлення прямих відносин скіфів із грецькими державами, що могло принести ще більші торгівельні вигоди.
Але поступово цим намірам почало перешкоджати впливове у регіоні Македонське царство, яким керував визначний володар Філіп другий. Зрештою, у своєму прагненні розширити кордони держави він розпочав прямий конфлікт із Атеєм і його кочівниками. І хоч у триста тридцять дев'ятому році до нашої ери македонці здобули визначальну перемогу у районі Дунаю, у якій загинув і сам Атей, скіфи продовжували зберігати свої сили. Як наслідок, у триста тридцять першому році македонський намісник Фракії Зопіріон вирішив докінчити справу розгрому незручного і непередбачуваного сусіда. Тоді він раптово увійшов на землі скіфів у районі Дунаю та навіть зміг дістатися грецької Ольвії. Але за досить короткий час йому довелося відступати назад, оскільки опір степовиків ставав все нестерпнішим. Зопіріон сподівався хоча б вивести армію назад через Дунай, однак скіфи не дозволили цього зробити. Їхні мобільні кінні загони, озброєні луками та списами, стрімко нападаючи і відступаючи, практично нічого не залишили від македонських сил. Це було ще однією визначальною перемогою степовиків, яка увійшла в історію їхніх славних звершень. Але незабаром перед ними з'явився ще один ворог. Упродовж четвертого століття до нашої ери у причорноморські степи почали активно проникати племена войовничих сарматів. Їхня військова справа була ще кращою, ніж скіфська, а кочовий спосіб життя дозволяв цілком розуміти поведінку свого супротивника. Більше того, станом на той час скіфи почали відчувати серйозні труднощі із проживанням на зайнятих землях, що не дозволяло їм організувати дієвий спротив. Їхні території страждали від виснаження, яке було викликане тривалими випасами великих кількостей худоби. Окрім цього, великі проблеми приносили зміна клімату та посуха, що фактично зробила господарство скіфів непридатним для розвитку. Тепер скіфи втратили основу своєї життєдіяльності, а відповідно і силу для опору набагато чисельнішому і сильнішому ворогу. Зважаючи на це, за короткий час територія під їхнім контролем значно скоротилася і загалом обмежилася районом Дунаю та Центральним Кримом. Кримські скіфи опинилися у складному становищі, але ще деякий час їм вдавалося виживати, аж доки сусідня грецька держава Понт не завдала їм руйнівної поразки. Найдовше кочівникам вдалося утриматися на Дунаї, де їхнє життя продовжувалося аж до четвертого століття нашої ери, доки не було перерване гунами. Але цілковитий занепад Скіфії як держави відбувся у четвертому столітті до нашої ери, і саме цей час є кінцем панування цих кочівників на наших землях. Як виявилося, вони повторили долю своїх попередників кімерійців і так само частково втекли, а частково розчинилися у новому сарматському суспільстві. Значення скіфів для нас та нашої культури є вагомим, оскільки їхні надбання великою мірою визначили наш подальший розвиток. Окрім того, що вони долучилися до еволюції нас як народу, їхня присутність у причорноморських степах сприяла створенню там унікального культурного простору. Знахідки та кургани, які були виявлені на навколишніх теренах, є без перебільшення пам'ятками світового значення і, безумовно, нашою спадщиною.
Тому скіфів можна вважати одними із чільних творців сучасної та багатогранної української культури, яка сприйняла їхні досягнення для власного якісного збагачення. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про скіфські племена та чи є вони, на вашу думку, предками українців. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!